Друзі, вітаю! Прекрасні новини на болотах. В Росії зник інтернет. Взагалі немає зв'язку, або він надзвичайно перевантажений, чи не тягне, або якісь елементи зв'язку працюють. Велика кількість найпопулярніших сайтів, а практично більшість, перестала працювати. Е, уже є заяви пропагандисток Сімонян, Скабєєвої, уже є версії, чому це сталося, але конкретики поки що всі не дають. Загалом в Росії непогана паніка під сутінки і темряву. Це прекрасно. Чомусь одразу згадав про дев'яносто перший рік і балет на всіх телевізорах. Непогана була історія, як кажуть, можемо повторити. Друзі, підпишіться на канал, на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи російських агентів з нашого YouTube. Чим більше нас, тим менше них буде. Перше, друге, я вас дуже попрошу, підпишіться на мої канали в Viber та в WhatsApp. Ви знаєте, що я давно видалив свій Telegram, я ним не користуюсь навіть як месенджером і не підтримую телеграм-канали російські, тому що це їхня клоака, вони намагаються впливати на наш медіапростір. Тому підписуйтесь на WhatsApp, Viber, ну і зрозуміло, що на цей YouTube. Давайте зараз все розберемо, інформації багато і вона дуже-дуже цікава. Центральна частина Росії, особливо акцент іде на Москву, фіксують серйозні збої мобільних операторів та провайдерів, не відкривається багато сайтів, додатків в зоні РУ та РФ. Про це повідомляють безліч закордонних російських та українських ЗМІ. При цьому більшість збоїв зафіксована в великих містах, в Москві, Санкт-Петербурзі, Краснодарському краї, Башкортостані та Костромській області. По великому рахунку точках політичного впливу і точках, де відбуваються найголовніші події, особливо Башкортостан, яким Путін намагається маніпулювати, щоб ми забули, а ми ж то знаємо, що там протести. Оператор «Мегафон» заявив, що фіксують зниження обсягів трафіку, але проблеми не на мережі Мегафона. Ну, зрозуміло, хто ж визнає, що в ньому проблеми. Про версії ми зараз пройдемося. Білайн говорить, що мережа оператора працює штатно, можливі збої в роботі деяких інтернет-ресурсів знаходяться поза зоною відповідальності Білайна. Ну, а в багатьох регіонах Білайн просто лежить. Е... Медуза, так зване опозиційне видання, говорить з посиланням на російські соцмережі, що не відкриваються сайти Яндекса, ВКонтакті, Тінькофф, Авіто, Вайлдберріс, ну і типу купи рештого російського інтернет-лайна.
А при цьому координаційний центр доменів РУ і РФ підтвердив збій інфраструктурі Д Н С С, додає видання, і загалом там є перша версія, що типу міняють сервери. Ну от, і, власне, Д Н С-сервери міняють, це типу захист від підміни ай пі-адреси. Завдяки цьому користувачі захищені від фішингу, а сайт від кібератак різного типу, отруєння, трафіку, ну і далі, далі, далі. І типу їх міняють. Ну, одні говорять, що це типу Путін готується до виборів, тестує покласти мережу, щоб подивитися, чи можна це зробити в день виборів. Друге, хочуть всіх верифікувати, що вдруг будуть протести, масові атаки, щоб знати, хто це робить. Ну, от. Третя версія, яка теж є насправді дуже популярна, що е- українські прильоти, вони хочуть змінити мережу, тобто наші теж орієнтуються на місцевий інтернет, і вони хочуть змінити мережу для того, щоб, е- власне, можна було б, скажімо так, замісти, замітати сліди. Ну, от, ще одна з версій – це те, що наші спецслужби могли зробити таку невеличку диверсію для того, щоб помститися за українського мобільного оператора, хоч ним там і володіє росіянин Фрідман. Ну, от, але, типу, це може бути помста наших. Ну і зрозуміло, що найкраща версія, коли пропадає <laughs> зв'язок і телеграф, що щось відбувається. На цій версії поки що ми ставимо найменше. Подивимося, якщо з'являться додаткові новини і щось від... буде, то я вам точно про це першим повідомлю. Ну от, але зараз немає такого підтвердження, що в Москві переворот, а жив Пригожин, чи Стрілков пішов проти Путіна, Навального звільнили з в'язниці, чи з'явився новий якийсь герой, який підняв зброю проти е, маленького лисого диктатора. Ні, поки що цього немає, але я думаю, що е, не просто так ця історія відбувається. Це одна річ. Друга, ну, зрозуміло, що пропажа інтернету, я пам'ятаю, в Китаї виключали інтернет, коли голосували за Сі Цзіньпіна, ну, от на другий термін, навіть не на третій, на другий клали весь інтернет. Ну, типу, боялись протестів, боялись мітингів, боялись зовнішнього впливу. Путін теж цього боїться. Я вам говорив, що кандидат Надеждин технічний точно його не врятує. Ну, але ми зараз бачимо, що в Путіна колінки та трусяться. Е, Друга історія, яку я вам ще хотів сказати в цьому напрямку, що вийшла Симонян, сказала, що выдыхаю, живу нормальной жизнью, наконец-то интернета нет. Представим, что через пять минут отключается Telegram. Еще через десять мобильная связь. Ваши действия. Це вона репостнула там е, якийсь Z-канал і каже, выдыхаю, наконец-то все хорошо. Насправді не працюють більшість із цих сайтів, але працює Telegram. Не всюди точково, але типу поки що він у них найстабільніший, що теж демонстрація того, кому він належить. Ну і з більшості регіонів, де не працює інтернет, е, Тимчасово окуповані Росією українські території інтернет є. Для прикладу, Донбас. По одній простій причині, тому що Донбас – це Україна. Скабєєва, ще один чорний рот Путіна, відкрила, сказала, що все сломалось, у меня работает исключительно Telegram, если перестанет работать он, наступит долгожданный цифровой детокс к лучшему. Ну от ми бажаємо Скабєєвій, щоб вона ніколи з цього цифрового детоксу не з'явилася, і цю токсичність і гидотність, яку вона ретранслює в мережу, щоб вона перестала робити. Також відзначають, що найбільше скарг надходить від жителів Москви. Тут ще додатково це їхні е, сайти пишуть, і це пише Еспресо, Свердловська та Новосибірська області і Татарстан. Е, крім тих сайтів, які я згадував, ну зрозуміло, що лежать банки, Mail точка ru, Тінькофф, Мегафон, Авіто. Угу. І, ну, про жарти я вам, ну, одне скажу. Росіяни радіють надписам, що лежить інтернет, мобільна связь лежить, говорить, так вам надо, значить, хохли, так вам надо. От, а потім пишуть, м'яко скажу, дуріла це в Росії. От, тому <laughs> нема чого радіти. Е, за сервери я вам сказав, насправді версія дуже сумнівна е, через те, що дуже просто і зрозуміло, що ну які сервери в розгар президентської виборчої кампанії? Ну давайте чесно. Версія для лохов, ну зрозуміло, що росіяни якраз в це повірять, їм таке подобається. Без лоха і жизнь плоха, особливо на Росії. Але точно, точно зараз це не реалістична версія. Е, дивіться, на даному етапі це все. Всю основну інформацію я вижимку для вас зробив, все зібрав. Ось це головне. Буде додаткова версія. Ну, я б дуже хотів, щоб це ще балет показали по телевізору, і це було просто ідеально. Ми вже б готували б вечірні заходи щодо святкування звільнення території і перевороту в Москві. Ну, але поки що підтвердження таких дуже радужних новин, ну, поки що немає. Поки що просто ліг в Росії інтернет, що теж насправді непогано, ми можемо ще тихенько одну-дві диверсії на їх території зробити. Але те, що їхня система – це просто сніп на глиняних ногах, це правда. Наші е, хакери з нашими е, спецорганами уклали всю їхню систему, там тільки номер Патрушева на сайт не вивісили. Ну, зрозуміло, нам допомагали і люди, які говорять різними іноземними мовами, не без цього. Але бачимо, що її інтернет цій країні легко покласти. А тепер уявіть, що в день виборів поклали весь інтернет і щось сталося з Путіним. Можливо, більш ніж. Тому давайте зараз спостерігаємо за цією ситуацією. Тренд непоганий, нестабільність на Росії – це прекрасно. Ми бажаємо, щоб вони в цю нестабільність погрузилися і наступні мінімум сто років не виходили. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи та російських агентів з українського YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!